Озвучка про Лунтика. М? М? А! Ти хто там? Такий? А ну-ка виходь. Що? Яєчко. Хто там появиться? А як вдруг це монстр? Я родився. О, дивіться, який мілашка. М-м-м. Гей. Е. О. Пішли зі мною. Пішли зі мною. М. Я родився. Та пішли, пішли. Я родився. Ти я поняв, що ти родився. Мені треба підкачатись, окей? Я родився. Я родився. Я родився. Я родився. Я родився. Я родився. Хм. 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 Я роди... Я родився. Та я поняв, що ти родився. Давай пішо... підемо ще й поїмо. Я родився. Я родився. Я родився. Я народився. Я народився. Я народився. <laughs> Слухай, ти можеш не говорити так багато, а то я щас с ума сойду. Я родився. Е. Добре, але я піду в туалет, тільки ти нікуди не йди, окей? Я, ра- я родився. Я родився. Я родився. Я родився. Та хватить зі мною кудись іти. То туди, сюди. То можете вже піти звідси. Я хочу спокійно попісяти. М? Я родився. Я родився. Кінець.